У нас який день підряд вже дощі йдуть, вже другий тиждень, напевно, що. От земля така хорошо промокла. Коротше, я вже все попідкормлювала, таке плодове. От думаю, саме час підкормити троянди. У мене тут це добриво з яєць залишилось і якраз дуже хорошо буде для троянди. Бачите, яке воно. Для того, щоб вона гарно цвіла, для кореневої системи добре. Зараз я е, посиплю попілом, хорошо програбую земельку біля троянди і е, підживлю, щоб потім мати гарне цвітіння. Ось так, я вже обробляла і один раз підживлювала просто, ну, воно виходить оцим органічним звичайним, там як азот іде. Здається, я правильно кажу. А тепер таким. Тут і магній, калій, коротше кажучи, дуже добре. Я професійно нічого такого не купувала. Е, роблю те, що є під руками. Так, літру беру цього і пів літри цього візьму. Бачите, як класно, все під руками собі раз-раз розколотила і в будь-який момент іду і підживлюю. Ось так. Мені одного відра буде мало, ще треба буде йти набирати. Так, зараз ще попілу наберу і піду. Ось вони вже такі гарні в рості, скільки бур'яну після дощу повилазило. Ось. Такі гарненькі вже повиростали. Ось цей так гарно мені подобається гібіскус. Цікаво, що з цього вийде. Так, я скільки це їх порахувати, щоб не пропустити ніде. Бачу, ось посходило скільки всього дрібненького. Це я згадала, що я тут цей алісум, здається, правильно. Він тоді засох, і я насіння його просто порозкидала. Бачу, геть посходив. Тут і петунії насіння багато всякого, але воно не виросте повноцінно, так як, так як гарна петунія. Ось там багато дрібного. Все, що хоч може бути.
Вже скоро буде цвісти клематіс. Я щось не пам'ятаю, що він так рано цвів. Це бачу ось на квіточку. Ось там поплівся повністю. Боже, які вже лілії попідростали. Вони такі високі виростають, десь метра два. А хто це в нас там є? Ельзочка. Відпочиває трошки. Зараз вона може зразу сюди перепригнути. О, тут як тут. Хто це там є? Все, не чіпаю, не чіпаю. Не чіпаю. Віднесла я цю розсаду в хату, і вона тут віджила. Даже ось ці бідолашні почали рости. Помідорки. Я їх трошки перевернула, щоб вони за сонечком не тягнулися. Наче нічого, я їх підживила. Ось вони прямо такі, як в стовбурі стали грубші. Підживила, вони вже стоять тут е, пару днів в теплі і трошечки від, від, відійшли. Я рада, зараз ще всі помідорки покажу. Дивіться, як попідростали гарно. Височенькі стали. Значить, не все втрачено. Вона, правда, трошечки жовта, бо сонця дуже мало на вулиці, ці дні дуже похмурі, дощі. І баклажанчики теж попідростали.
Я думаю, що буде толк. Так що, так що так. Бо так шкода було, я думала, блін, скільки програлася, сіяла, вихажувала, вихажувала, і вони позамерзали, попропадали. Але ні. Ось кому добре живеться. Боня. Кс-кс-кс. Спить собі. Цілу ніч гуляла, прийшла спати. До речі, ось покажу фото обою заодно, як вийшло. Мені подобається. Як на мене, дуже красиво. Да, Боняшка? Вставай, вставай жити життя. Бігом.